А 14 травня громаду міста і району тішив «Дивограй» своєю творчістю. Зразковий вокально-хореографічний ансамбль «Дивограй», художній керівник Володимир Кулінець. Звітний концерт юних талантів був присвячений 25-річчю з часу заснування колективу та Дню матері. Під час концерту звучали пісні та виконувались українські народні танці. Наймолодшими учасниками колективу виконувались різні хореографічні композиції. Запрошені представники влади в особі першого заступника голови райдержадміністрації Володимира Адамця, голови районної ради Євгена Шведа, міського голови Анатолія Белея привітали колектив, подякували учасникам за любов до українського танцю. Також до привітань приєднались генеральний директор товариства з додатковою відповідальністю «Галант» Ганна Приймак, від духовенства отець Ярослав Царик та отець Степан Шира, директор Бродівської гімназії імені Івана Труша Руслан Шишка, які також приєднались до привітань та вручили колективу подарунки. У свою чергу художній керівник ансамблю Володимир Кулінець подякував за привітання і вручив випускникам ансамблю 2017 року дипломи та свідоцтва, побажавши подальшої щасливої долі.